На Одещині правоохоронці викрили двох братів, один з яких неповнолітній, у брутальному розбої проти сімдесятишестирічної жінки. Напад стався в одному з сіл Старокозацької громади. Злочинці проникли до будинку пенсіонерки під час комендантської години, сподіваючись заволодіти її пенсією. Дізнавшись, що бабуся отримала гроші, двадцятичотирирічний та сімнадцятирічний зловмисники розбили вікно і молодший проліз усередину, відчинивши двері старшому братові. Удвох вони накинулись на жінку, б'ючи її руками та молотком, знайденим у будинку. Пенсіонерка втратила свідомість, а нападники втекли, так і не знайшовши грошей. На ранок бабусю виявила соціальна працівниця. Жінка лежала на підлозі, вся в крові. Потерпілу госпіталізували з численними травмами голови. Поліція спрацювала оперативно. За годину було встановлено особи нападників та здійснено їх затримання.
Наразі слідчі повідомили їм про підозру у розбої, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
Справу розслідує Білгород-Дністровська окружна прокуратура. Слідство триває.